Це проект «Вже у війську», де ми розповідаємо про новітню зброю, яка надійшла до Збройних сил України. Сьогодні у випуску. Barrett M вісімдесят два – крупнокаліберна напівавтоматична гвинтівка американського виробництва. Призначена для стрільби по великогабаритним цілям на дальні та наддалекі дистанції. Має систему відкату ствола, що забезпечує зменшення віддачі та збільшує купність гвинтівки. Використовувалась в більш ніж десяти конфліктах по всьому світу, включаючи Афганістан та Ірак. Перебуває на озброєнні поліцейських, армійських та спеціальних підрозділів у більш ніж п'ятдесяти країнах світу. В Україні перебуває на озброєнні розвідувальних та спеціальних підрозділів Сил оборони. Комплектується металевими магазинами на п'ять або десять набоїв. В різних модифікаціях має різну довжину ствола та калібр п'ятдесят B M G. Вона вже у війську. А ти?